Всім привіт, дорогі друзі! НАТО мало різні сторінки своєї історії, але, мабуть, сьогодні є одним з найбільших викликів для єдності Альянсу. Дональд Фредович у своєму бажанні перекроїти карту світу хоче забрати війська з Європи під приводом боротьби з Китаєм. Ну, чи вийде європейцям підготуватися до невідворотнього? Давайте зараз розбиратися. НАТО переробило Європу та світ протягом десятиліть після свого заснування в 49-му році, принісши мир і безпеку для багатьох країн Європи. Однак з самого початку НАТО мало багато внутрішніх конфліктів. Так, наприклад, Греція та Туреччина має конфлікт, який час від часу спалахував. Члени Альянсу мають претензії один до одного, але в цілому НАТО є найсильнішим військово-політичним союзом на даний момент часу. Коли в 2017 році було офіційно відкрито будівлю НАТО, Дональд Трамп, як нещодавно обраний президент США, виголосив промову на відкритті меморіалу, присвяченого статті 5. Під час своєї президентської кампанії він скористався тим фактом, що хоча члени НАТО зобов'язані витрачати 2% свого ВВП на оборону, лише 5 з них досягли цієї мети. Трамп назвав ситуацію несправедливою, заявивши на одному мітингу: «Ми захищаємо країни, про які більшість людей у цій кімнаті ніколи навіть і не чули». У Брюсселі він жестом вказав на зобов'язання, які об'єднують нас в одне ціле, але ніколи прямо не підтримував п'яту статтю. Приватно він висловлював несхвалення щодо самої будівлі НАТО. Джон Болтон, який тоді був радником Фредовича національної безпеки, згадував, як президент одного разу сказав: «Все це скло, один постріл з танка і все це завалиться». Справді, з часу першого президентства Трампа країни НАТО не сильно то просунулися до збільшення витрат на оборону. 9 країн з 24 року досі не досягли 2% позначки ВВП. Але все ж таки рух був. Лише нещодавно Німеччина на чолі з Фрідріхом Мерцем вирішила серйозно зайнятися збройними силами. Але часу, аби далі тягнути кота за хвоста, вже немає. Друге президентство Трампа дає доволі сильний сигнал країнам Європи. У 22-му році, після вторгнення Москви в Україну, НАТО офіційно визначило Московію як найбільшу значну та пряму загрозу безпеці союзників, а також миру та стабільності в євроатлантичному регіоні. У відповідь його члени зобов'язувалися виділити сотні мільярдів доларів на додаткові витрати на оборону та розгорнути десятки тисяч військовослужбовців на те, що Альянс називає своїм східним флангом – країни поблизу кордонів Московії. Тільки США перекинули 20 тисяч додаткових солдатів до Європи, але не всі країни зробили кроки у відповідь. Дехто діє за принципом «це проблема жителів Центрально-Східної Європи». І попри бажання Трампа бути найкращим кентом з Путіним, НАТО має велику кількість проблем, пов'язаних не тільки з Фредовичем. 5% – це не тільки спроба Трампа легалізувати свій вихід з Європи, а й сигнал європейцям, що жити як колись вже не вийде. Трамп, як і Джо Байден, до нього чітко дав зрозуміти, що США необхідно переорієнтувати свою військову діяльність за кордоном на Азію і що зброю, людські ресурси та можливість в Європі необхідно буде перерозподілити. Нове втручання в Іран потенційно може посилити цей тиск. Карта дещо не оновлена тут, на Афганістан не дивіться, це трохи не оновлена пікча, але Суть така. Після холодної війни НАТО стало більш географічно амбітним. Воно втручалося поза межами своєї зони, в регіони від Балкан до Афганістану. Але завдяки мирним дивідендам за чверть століття воно стало менш військовоспроможним. Що й казати, якщо німецька армія часів Ангели Меркель та Олафа Шольца – це найбільша мілітарна ганьба в історії. НАТО створило теплу ванну, в якій європейці, по суті, роззброювалися. І ця слабкість дала козирі не тільки Кремлю, а й Вашингтону, аби показати тотальну слабкість і геополітичну безвідповідальність старого світу. Треба сказати, що багато еліт в США теж палиці в колеса встромляли тим європейським елітам, які хотіли суб'єктності мілітарної Європи. Це була така американська гра послаблення Європи і незалежності Європи від США. Але в якийсь момент США не витримало і само вирішило відкинути цей сценарій. Зміна пріоритетів стала шоком для європейців, коли до влади знову прийшов Фредович. Хоча вже десятиліттями багато хто сказав, що погляд американського орла буде все більше і більше спрямовуватися на схід до Азії. І попри це європейці до останнього сподіваються, що США прикриє їх своїм могутнім крилом. США досі не надали своїм європейським союзникам жодного офіційного плану чи графіка свого відходу. Вашингтон повинен спочатку розробити власну оборонну стратегію пізніше цього літа, а потім переглянути свої збройні сили. За відсутності цієї дорожньої карти європейські лідери знають, що вони погодяться витрачати більше коштів на власну зброю та можливості, але не мають уявлення, що буде потрібно в першу чергу для зміни американських активів. Але проблема ще й в іншому. Багато європейських країн поскасовували призов, їм ніде взяти нові сили, аби замінити американців. Так, Німеччина зараз вже заявляє, що їм придеться, по суті, набирати новобранців і відновити призов до лав Бундесверу. Європейські столиці також гостро усвідомлюють вплив Трампа в інших сферах, таких як погроза запровадити 50% тарифи на товари з ЄС, якщо Брюссель не укладе з ним торгівельну угоду, і побоюється, що він поєднає ці питання. Багато хто також страждає від неявної погрози віце-президента Венса, висловленої на Мюнхенській конференції з безпеки в лютому, що якщо європейські уряди не врахують більш праві або схожі на МАГА погляди, Америка нічого не може для вас зробити з точки зору безпеки. Звісно, що Європа робить певні кроки. Марк Рютте запропонував свій план збільшення ВВП до 35-го року, де включатиме витрати на основі оборонні можливості, який включатиме оборонні витрати в розмірі 3,5% ВВП та витрати на суміжні сфери, включаючи кібербезпеку та інфраструктуру, вартістю додатково 1,5%. Але все класно, якби не одне але. Чи є час? Американці не факт, що будуть в Європі присутні там до 35-го року, а московицька загроза тільки наростає. Чи європейці думають, що Україна буде воювати і тримати в такому стані ще 10 років, зав'язувати ворога?
буде дуже сумно від цього. На перший погляд, фінансова репресія Трампа в Європі та його вимога вирівнювання цілком відповідають закликам деяких європейських лідерів на чолі з президентом Франції Еммануелем Макроном до збільшення стратегічної автономності армії континенту. Але проблема полягає в тому, що Європа зараз не має ніякої можливості створити стратегічну автономність. В Європі поки дві країни мають військову автономність. Перша — Франція, спадок де Голля врятував нас частково від дій США після інциденту в Білому дому. Інша країна — це Британія, спадок імперського минулого, але обидві країни мають економічні та політичні проблеми. І багато інших важливих речей, які необхідно для стратегічної автономності, залишаються в руках США. Пісторіус, наприклад, зараз пише Гегсету листи з проханням надати дорожню карту виводу військ, але у відповідь США поки що нічого не каже. Трамп і його команда ще не знає, як швидко вони мають покинути Європу. І тут питання, як на це буде реагувати Європа, чи сприйме вона цю заминку як шанс на посилення власних сил, чи буде там надійно чекати, що Трамп відмовиться від планів виходу з Європи. Всі ці дії зараз в руках європейського континенту і ЄС, зокрема. Загалом Берлін буде відігравати надзвичайно важливу роль у майбутньому НАТО, щоб не вирішили зробити США. Така є доля Німеччини, на відміну від Великої Британії та Франції, які мають фінансові обмеження. Мерц відвідує свій перший саміт НАТО знову знайденим фінансовим простором після послаблення конституційного ліміту боргу Німеччини, щоб дозволити практично необмежені запозичення для військових. Історично саме Німеччина є індустріальним та політичним серцем Європи, і час провини у німців має пройти, бо не можна тільки журитися за минулим. Світ вимагає змін і німецького лідерства. Німці мають всі шанси знову стати впливовою нацією не тільки в промисловому, економічному форматі, але й, звісно, і в геополітичному. Тож будемо спостерігати. Висновок то який? США уходять, Європі треба швидше прокидатися. І чим швидше Європа прокинеться, тим буде поруч сильний геополітичний гравець, до якого ми і будемо рухатися. А отже, і безпека і наша буде більше. Всім всього найкращого. До побачення.